Питання як до обласного депутата. На сесії підтримали звернення щодо розблокування П Д В для Г З К. Як ви проголосували?
Е, Здається, я не голосував. Ситуація м, така, м, скажімо, нестандартна. Тобто є, ми розуміємо, активи, е, арестовані активи е, е, пана Живага, а є люди, які там працюють, яких е, шкода, які не повинні від цього страдати. Так само розуміємо, що промислові підприємства, м, що далі їм складніше працювати. Тобто, ну, я з точки зору закону я не розумію, потрібно це підтримувати чи не потрібно, на кого ті рахунки, хто це отримує. Тому що коли запросили додаткову інформацію, її, на жаль, ніхто не дав. Просто давайте приймемо такі рішення. А потім, а, в принципі, і губернатор сказав, що там байдуже, да, як ви голосуєте, у нас там намічені якісь а, заходи, і ми це з керівництвом країни вирішимо це питання. Ну, супер.